Не можу повірити, мені знову попався горох. Я такий, ви жартуєте? Схоже, всім сподобалася основна страва, правда ж?
Well, it looks like everyone enjoyed their mains, didn't they?
Так, було смачно, дякую.
Yeah, it was great, thanks.
Дякую.
Thank you. Now, would anyone like dessert?
Хто-небудь бажає десерт? Може, пізніше? Так, пізніше.
Yeah, maybe soon. Well, just to let you know, we are out of the banoffee pie, I'm sorry.
Просто попереджаю, у нас закінчився банановий пиріг, вибачте. Все добре, дякуємо. Не страшно. Дайте мені знати, як будете готові замовити, я одразу ж підійду.
Well, just let me know when you're ready to order and I'll come right back over.
Добре, дякую.
Will do, thank you. <clears throat> Well, that guy is on the ball with water this evening.
Ого, офіціант з водою сьогодні в ударі. Знаю, скажіть. Так і є. Гей, перед десертом прошу хвилиночку вашої уваги.
Hey, before dessert, I was just hoping if I could have everyone's attention for a second.
Будь ласка. Так, що таке? Так, звісно. Брід, я хотів тебе дещо запитати.
Brett, there's something that I wanted to ask you. Whoa. Just let us know when you've made decisions on dessert.
Дайте знати, коли визначитеся з десертом, народ.
Okay, will do, thank you.
Добре, дякую. Вибач, що ти казав?
Sorry, what were you saying, mate?
А, точно, так.
Yes. Brett, I just wanted to ask you something with our two best friends here.
Брід, я хотів тебе про дещо запитати у присутності наших друзів. Що таке?
It's just...
Просто... Гей, вибачте, дайте нам хвилинку.
Sorry, can you just give us a minute?
О, так, вибачте, звісно. Дякую. Брід, як ти знаєш, ми зустрічаємося вже 3 роки, і я дуже тебе кохаю.
As you know, we've been dating for 3 years now.
О, Боже, це так хвилююче. Я дуже хотів показати тобі, як сильно я ціную тебе.
Really wanted to show you how much for you.
Просто я хочу, щоб ти знала, як сильно я ціную.
I really want you to know how much I care about. I just want you to know how much.
Я хочу, щоб ти знала, як сильно. Досить уже, друже. А, добре, вибачте.
<clears throat> Brett, I genuinely couldn't imagine life without you.
Брід, я справді не уявляю свого життя без тебе. О, Боже. Це відбувається насправді? Так, насправді. Не можу повірити. Брід, чи ти вийде...
Will you marry? Whoa. I was wondering if you would, Brett, from the moment I met you, I just wanted to say I love you so much, and I just wanted to know whether, Brett, if you'd do me the honor, when I first saw you, I love you so much.
Я хотів спитати, чи ти... Брід, відколи я тебе зустрів? Я хочу сказати, що дуже тебе кохаю. І я хочу спитати, чи ти... Брід, чи ти зробиш мені таку честь? Коли я вперше тебе побачив, Брід? Я кохаю тебе так, Боже. Я одразу ж закохався в тебе, як тільки побачив.
I just fell instantly in love with you when I first saw you.
І я був би дуже щасливий, якби ти погодилася прийняти мою...
It would just make me so happy if you would consider accepting.
Стоп, що? Я хотів би знати, чи ти...
I really want to know if you would do me the honor of Brett, will you?
Для мене було б честю. Брід, чи ти...
Dude, can you just leave us alone, please?
Друже, залиш нас наодинці, будь ласка.
Like, fill up the glasses once they're empty.
Наповниш склянки, як вони будуть порожні. Нам потрібна хвилина.
Just need a minute.
Прошу вибачення, мем.
My apologies, ma'am.
Ми покличемо вас.
We'll call for your order, mate.
Так, я скоро повернуся. Боже, оце так настирливий. Гаразд. На чому я зупинився? Точно. Я дуже тебе кохаю. Брід. Чи ти вийдеш? Ось так. То хто-небудь бажає десерт? Мені банановий пиріг. Я вже вам казав, він закінчився. Принесіть його все одно. Піду гляну, що можна зробити.
You might shit
Ставте вподобайку і підписуйтесь.
We stream on Twitch. Everyone here streams on Twitch. <laughs> All of us. Yeah.
Yeah, and this guy.